Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ось так незвично, ми вже сидимо за столом, бо нас сьогодні тут багато. І вчора е, відбувся другий фінал благодійного конкурсу «Діти Help Music». Цей конкурс є продовженням ініціативи Таврійського фонду, який підтримує талановитих дітей з усієї України.
Так, тож сьогодні поговоримо про те, чому діти так активно все ж таки беруть участь у творчих конкурсах в цей непростий, м'яко кажучи, для нас час, про що вони співають та які можливості відкриває якраз оце Діти Help Music. А у нас
Так, і у нас у гостях сьогодні продюсер Натела Чхартішвілі-Зацаринна, так само переможець Даша, про яку нам сьогодні буде розповідати Натела. Ну і чекаємо ми так само, якщо встигне, якщо встигне Світлана Тарабарова, яка повинна...
та, там тарілку ми вже поставили, і Світлана Тарабарова, а стільчик ще ні, але вона має бути, тому чекаємо.
Але стільчик ще ні. Чекаємо.
Я, от, читаючи про конкурс, дізналася, що на нього було дев'ятсот вісімдесят заявок.
Ого.
Нател, як можна це пояснити, що зараз заявок на конкурси більше від дітей, ніж було у довоєнні часи?
Ну, дивися, вітаю всіх, доброго ранку. Вітаємо Дашу ще раз з, з
Дякую.
Ми не представили наше, ми за кадром
перемогою.
Ні,
Ні, ні, ні,
встигли. А,
Ігор представив.
ні, ні, ми представили.
представили, все, все, я трошки перелякала.
Представить зараз е, людина,
Все.
Дарин,
яка повинна це робити, відповідає за це.
е, ну, ще зараз про, про Дашку поговоримо. Ну, дивись, завжди їх було багато цих заявок. Просто ну, ми щороку намагаємось якось піарити, ну, масштабно, да? Тому що взагалі ми ж розуміємо, що це Чорноморські ігри, які ми трошки переробили, тому що в Скадовськ ми вже не можемо
Угу.
Угу.
поїхати, да? І один раз ми робили вже в Юніт-Сіті, але це ще були Чорноморські, і якось було дивно, що ми не у Скадовську, але Чорноморські ігри, тому переробили.
Угу. Змушені були трансформуватися все ж таки.
Ну, змушені були.
Угу.
І понятно, що складний час, і ми не можемо вже робити три дні фестивалю, робимо тільки один, і у, там у дітей немає змоги там три рази вийти на сцену, вони виходять на велику сцену тільки один раз.
Але незважаючи на це, заявок в рази більше. Як це можна пояснити?
Ну, дивись, а, звісно, діти пороз'їжджалися, але все одно вони подають заявки і пишуть, там є Охтирка, в, в, лап, в лапках Іспанія, там Херсон в лапках, там, типа, там Лондон.
Угу.
Да. Тобто вони пороз'їжджалися, да, вони приїжджають.
Угу. Тобто на конкурс приїжджають сюди.
І вчора теж були діти, які зараз не знаходяться в Україні, але все одно, типу, намагаються брати участь, тому що ну, це їх життя, вони там знайомі вже понад десять років, друг друга знають ще зі Скадовська.
Угу. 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 Тобто це діти, які е, не зупиняються на одному конкурсі, які ростуть на цих конкурсах. Я правильно зрозуміла?
Дивись, е, да, тут же ж, ну, наприклад, там ми Дашу теж вже скільки років знаємо, і щороку, як ми бачимо Дашу на сцені, думаємо, ну що, Даша, давай, покажи, що ти зараз можеш зробити. Даш, давай, розкажи свою історію.
Ні, спочатку представте, Даша.
Коли ти вперше була?
Даша Бугайчук, наша одна з переможців, тому що переможців в цьому році сім, в тому році було п'ять, а в цьому році сім. Бистренько скажу, що ми йому даємо змогу ем, Якби даруємо цю пісню під ключ.
Угу.
І для них це важливо, тому що вони потім можуть прийти там і на канал М один презентувати, і якось, типа, відчути себе вже на так, ну, зірочкою, да, такою, да.
Вже, вже так в музичній арені.
Вот. І от Даша та людина, яка прямо своїм упорством, трудом виборола перемогу. В неї була дуже гарна пісня, зараз вона розкаже. І якраз Тіна сиділа в журі, і якраз так склала, що Тіна сіла, і якраз Даша співає.
Цікаво, коли вперше Даша прийшла, скільки їй було років на сцені, і який цей шлях якраз до перемоги, скільки пройшло, скільки довелося конкурсів пройти?
Розказуй, Даш.
Вітаю всіх. Вперше я потрапила на Чорноморські ігри у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді саме якби почався мій такий творчий шлях.
Скільки років було тоді?
Так, скільки років було?
десять років.
Угу.
Тоді я виборола другу премію з відривом всього лиш там у два бали.
А.
І з тих пір, ну не знаю, ти як вперше поринаєш в цю казку, знайомишся з різними друзями. Звісно, це професійне зіркове журі, купа зірок, є можливість виступати з ними на одній сцені. Ми завжди там виступали з Альошею, з Тарасом Тополею, з Настею Каменських, з Златою Огнєвіч, з Тіною Кароль.
Угу.
Ну, тобто це шалені можливості для дітей, які е, наразі, на жаль, не мають такої змоги постійно виступати, адже майданчиків мало і е, це якби єдиний такий масштабний великий фестиваль, який дає можливість дітям навіть попри війну та проявити себе.
Угу. Проявитися.
Хочу подякувати нашим військовим, що в цей такий непростий для нас час ми дійсно можемо співати, насолоджуватися нашим дитинством, та дякую їм за це.
А як ти росла за цей весь час? От зараз ти вже стала переможецею. Я наскільки було складно там попередні конкурси дитині, ідеш, стараєшся, а, але не проходиш. Чуєш лише, напевно, зауваження якісь.
Як, як підтримка, як тебе цей момент, що все, нічого не пропало, все ще попереду.
Як ти себе збирала так докупи, щоб потім знову на наступний рік податися на конкурс і не опустити руки?
Ну, напевно, ти підсвідомо розумієш, що всі виграти не можуть, адже туди подаються найсильніші діти України, і це дійсно така якби шалена конкуренція, адже всі талановиті, всі найкращі, всі дають емоцію, всі гарно співають. І, напевно, це залежить від того, як дитина збереться, як вона себе проявить саме в той день. Звісно, там в когось можуть бути переживання, хвилювання, там, я не знаю, якась ситуація склалася.
Тобто ти на поразку не зважала, просто знала, спробую ще раз, у мене є час на наступний конкурс підготуватися.
Е, ну, та, звісно, ну, напевно, всі трошки там засмучуються, але це привід, щоб знову там прийти на фестиваль, готуватися там ще більше.
Чи як? Угу.
Натела, у, хочу дізнатися, чи є можливість у дітей, у конкурсантів мати підтримку протягом року в паузах між конкурсами? Чи є у них якесь спілкування, чи є якісь групи, де вони можуть там...
Ну, дивись. Е... О, Свята прибіжала.
Світлана Тарабарова з нами. Добрий ранок.
Привіт, привіт, привіт.
Раді тебе бачити. З такою
Це вообще
Раді бачити, раді бачити.
твоєю шаленою активністю.
фентезі. Що ти доїхала?
Да, раді бачити.
Боже, я так щаслива, я рада, що ви,
Світ, світ, світ.
Привіт, привіт.
що ми говоримо з самого ранку про мій найулюбленіший, я не знаю, фестиваль мрії.
Дочекалася?
Тому що в моєму дитинстві такого
Такого не було.
Такого не було.
не було.
Світ, я от якраз зараз запитала у Нателли, чи є у дітей в перервах між конкурсами можливість спілкуватися з наставниками, з зірками, тому що ти не завжди виграєш. Як відбувається оця підтримка і наскільки вона, ну, потрібна дітям?
Що мені сподобалось, що в цьому році команда Діти Help Music зробили два дні.
Угу.
І там був і дискусійний клаб, де артисти поруч з зірками. Ми знімали тіктоки. Я бачила, як Злата Огнєвіч співає з дітьми пташку по колу п'ятнадцять разів. Ем, діти підходили з різними запитаннями, як записувати, як просувати пісню. Тобто ми ціл... я особисто два дні зранку до вечора була на майданчику.
Це такі дуже професійні питання, як просувати пісні, як записувати пісні.
Дуже.
І, і діти вже в такому ранньому віці самі це вивчають, будучи, ну, начебто сам собі продюсер виходить.
Реально, а ще плюс, із-за того, що діти отримують номер з зірками, ви ходите з ними на репетиції, е, спілкуєтесь, тобто не на камери, а вживу. Діти отримують таку неймовірну підтримку, вони бачать, що артист, який досягнув якогось успіху, це справжня людина, яка просто не здавалась. І це дуже круто.
Натела, як важко об'єднати всіх цих артистів навколо конкурсу, навколо дітей? Бо артист хоче своє життя, свої пісні просувати.
Важко, важко.
Як їх об'єднати навколо дітей?
Ну, дуже важко. У нас є там плеяда артистів, які завжди підтримують, да, от Свята особливо, ми вдячні дуже. А взагалі-то важко. Ну, не всі хочуть взагалі
А
Хочуть робити
там...
чого?
своє, це зрозуміло.
Ну, дивись, типа, це ж час твій. Ну, тобто, дивись, там Свята потратила, втратила два дні на те, щоб, типа, заспівати з дітьми там два номери. Да?
Угу.
Один там був номер з Євробаченням, один з, з Діти Хелп.
Ну, але це ж соціальне навантаження, це передача досвіду, це ж
Ну, дивись, ну, дивись, ми, от ми,
Не всі це
розвиток і своя,
смотри,
хочуть робити.
своя історія.
от ми двадцять сім років, ну, якби робимо і допомагаємо дітям, да, і там Чорноморський, зараз Діти Хелп, ну, дивись, дуже складно розказати там партнерам, що, типу, це важливо, давайте підтримати, інакше вони всі поїдуть з України і не буде нам кому співати.
Та ні. Мені здається, що вони просто бояться конкурентів.
Ні.
Ні?
Да, ні, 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 це просто
В
Я
що час.
основному ж...
пожартував, та, Світуль, я пожартував.
Ось правда.
Не, не, не.
Ні, давайте будемо вдячними, тому що вчора був неймовірний концерт,
Ні.
Ні, неймовірно, да.
неймовірні номери, і Тіна Кароль співала з дітьми, і неймовірний Тарас Тополя. Це був фінальний номер, у мене текли сльози просто, коли ви діти з назвами міст співали пісню «Вдома».
Угу.
Це було не просто конкурс, це свято єдності і Не знаю, тобі сподобалось?
Емоційно.
Мені дуже сподобалося.
Ну, звісно.
Я хочу додати, що дійсно зірки, ем, ну, Світлана Тарабарова, ми минулого року співали з нею, вона з нами ділилася там с- своїм досвідом.
Ну, як завжди.
Ми робили там вправи різні, та виступали разом, вона там давала настанови, так чистіше співайте, те не так співайте.
Да.
Я кажу, діти, головне не лажати.
Ми, ми, на жаль,